Друзі, всім привіт і вітаю вас на своєму каналі. В минулому відео ви вже бачили, що ми знайшли старий човен і хочемо його відновити до стану сучасного човна. Я думав, що все буде дуже швидко, але з'явилося багато нюансів. Ми почали переварювати цю додаткову секцію. Потім ми насолоджувались видом розкиданих секцій по всій нашій ділянці. А потім в діло вже пішла болгарка зі щіткою.
Ось що залишилось. Попрацювали.
Так ми угрохали штук 5 щіток і можна було вже переходити до роботи з фанерою. Ми купили влагостойку фанеру спеціально для нашого транця нового і для того, щоб зробити нові класні пайоли.
Так, транець у нас наполовину вже готовий з двох пластин, дванадцяток бакелітової фанери. Зараз будемо стягувати саморезами спочатку. Ось такі струбцини використовуємо. Що, поїхали.
Коли я планував роботу, то не врахував дуже важливий момент – те, що у нас постійно вирубають світло, а мені постійно треба працювати дріллю та щось робити з болгаркою. Тож було прийнято рішення, що нам потрібно купити генератор. До цього часу у нас його ще не було. Треба було обрати щось достатньо потужне, щоб можна було включати різні прибори і щоб він не глох.
Чесно кажучи, дуже багато часу я приділив вибору генератора, і ось нарешті він вже у нас в гаражі. Тут ви бачите, що я вже заготував майбутнє крісло капітана. На підлозі вже лежить рулон лінолеуму, який я використовую для пайол. А в дальньому куті лежить наш старенький вітерок, на якому мій батько проїздив багато років, потім ми разом з ним їздили багато років. Навіть десь є стареньке відео, може, я знайду і покажу вам. Але сподіваюся, що більше він нам вже не знадобиться.
Що у нас розпаковка нового генератора? Що у нас по характеристикам? Максимальна потужність 9 кВт. Робоча потужність 9 кВт. На газу 5800. 220 вольт. Об'єм двигуна 4200. Інверторний. Так, гарантійний талон. Опа. Інструкція. Те, що потрібно. Так, якийсь набір. Сподіваюсь, не для капітального ремонту. Поршні та кільця. Та-там. А ні. Тільки колеса. Масло. Я не знаю, він, мабуть, пустий. Чи для заміни, якщо він повний. І різні шланги для підключення до балону та навіть до магістралі.
Мені вдалося дуже швидко зібрати генератор, поставити колеса, поставити ручки, підключити шланги і щоб запустити хоча б свою маленьку дрільку.
Так, вже наживили новий транець на старі дирки 4 і будемо робити нові отвори.
Нарешті я дійшов до етапу, коли можна було вже збирати човен і побачити вже хоч якийсь результат своєї роботи. Мені здалося, що човен став вдвічі більший, хоча ми додали лише одну секцію.
Тут я ще щасливий і безтурботний, що в мене вже є генератор, і я можу працювати стільки, скільки хочу, і навіть лобзиком. Але це все до того часу, поки не пішов дощ, і я зрозумів, що для генератора також потрібно якесь укриття.
Так, генератор вже є. Я навіть його вже протестував, все добре. Але не хочу залишати його на подвір'ї без якогось даху. І заказав у хлопців з Києва ось такий домик для нього, таку будочку з панелі. Дуже цікаво виглядає. Дуже охайно. Будемо збирати, потім закотимо туди генератор і вже він залишиться на подвір'ї назавжди. Починаємо збирати зі струбцинами. В деяких місцях на саморізах, в деяких місцях на заклепках. Хлопці зробили мені коротеньке відео інструкцію. Я її притримуюсь і будемо збирати. Треба вже поспішати, бо дуже часто виключають нам світло. Обстрілів інколи з наших причин проблеми з трансформатором, з лініями дуже часто неможливо нормально працювати. Потрібно якнайшвидше вже встановити генератор і постійно працювати з ним без перерв. Так, вже починає щось вимальовуватись. Таке гарненьке.
Ось такий результат я отримав, був дуже задоволений, генератор тепер захищений і його можна тримати на подвір'ї круглий рік. Намагався залучити до праці свого помічника, і так було непогано, навіть вдалося зробити частину пайол разом з ним.
Зараз будемо встановлювати такий бампер. Він тут був раніше. Я просто його знімав, щоб зачистити, і тут він тримався вже на соплях. За усі роки експлуатації оця конструкція показала себе найкраще. Ніяке скло тут намагались ставити, нічого не допомагає, так як ось цей бампер. Будемо ставити нові болти.
А потім залучилася до роботи моя найкраща помічниця. Це саме вона за кадром допомагає мені перегортати цей човен, переносити його на лафет і так далі. Налаштовуємо наш електричний пульверизатор і готуємось до фарбування. І в наступному відео я гадаю, що ви вже побачите готовий результат і, можливо, ми зможемо зробити класний огляд. Встановимо двигун і подивимось, що у нас вийшло.
Don't let me go. Who cares?
What to see? Who cares what to know? Your first name's free. Last name is some. This is the way and where we're from. Mercy flower in a never little bird. Mind years of power, spiritual wings, freedom. Don't let me go. Who cares what to see? Who cares what to know?